Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про готель Amphoras Beach п'ять зірок, у якому я була на інспекції в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Головною перевагою готелю є те, що він розташований у безвітряній бухті Хадба, яка вважається однією з найкращих для зимового відпочинку. Хоч готель і не новий, проте територія доглянута та затишна. З готелю можна прогулятись до вулиці Іль-Меркато, де є купа магазинів, кафе, дитячі розваги, до мангомаркету, до старого міста. Також неподалік розташований популярний заклад Фарша, який я вам обов'язково раджу відвідати. На території готелю є шість басейнів. Один з них підігрівається у зимовий період року. Біля кожного басейну працює бар до вісімнадцятої нуль нуль. Також є головний бар, який працює до двадцять четвертої нуль нуль. Алкоголь місцевого виробництва безкоштовний, проте імпортний алкоголь за додаткову плату. Номерний фонд готелю досить великий, є номери різних типів. Частина з них реновована у дві тисячі двадцять четвертому році. Частина знаходиться на етапі реновації та є категорії номерів, які ще не були реновованими. Гості готелів Amphoras Beach, Amphoras Blue та Amphoras Aqua можуть користуватись територією один одного, але без обслуговування. Amphoras Blue та Amphoras Aqua мають спільний пляж. Зараз ми подивимось номер готелю Amphoras Beach категорії Superior з видом на територію, який був повністю оновлений у дві тисячі двадцять четвертому році, як і всі номери даної категорії. Як бачимо, номер стильний та сучасний. Меблі всі повністю нові. Проте є номери без реновації. Це категорії стандарт, сьют та шале з однією чи двома спальнями. Wi-Fi безкоштовний на всій території готелю та у номерах типу Superior. У номерах іншої категорії, на жаль, Wi-Fi немає. У готелі є міні-клуб, він розташований на пляжі. Там проводять різні майстер-класи для дітей, наприклад, по приготуванню піци або роблять аквагрим та інші розваги. Щотижня на пляжі влаштовують вечірки для дорослих. Це може бути пінна вечірка, вечірка в білому чи в гавайському стилі, завжди по-різному.
На території готелю є басейни різної глибини, що буде зручно для діток різної вікової категорії. Також є басейн для наймолодших. На території готелю є три водні гірки висотою шість метрів. Також можна користуватись водною гіркою на території готелю Amphoras Aqua. Готель сімейний, тож тут знайдуться розваги як для дорослих, так і для дітей. Один раз на тиждень у готелі влаштовують дискотеку. Проте вхід за додаткову плату – п'ять доларів. Алкоголь включений у вартість. Далі переходимо до пляжу. Пляж готелю досить великий, каскадний, шезлонгів вистачає на всіх. Є домашній живий риф та свій дайвінг-центр, тож можна зануритись під воду безпосередньо на пляжі готелю. Основний вхід в море з понтону, він дерев'яний довжиною двадцять метрів. Також є дві лагуни з піщаним заходом, глибина там до коліна, тому зручно купатись з дітками. На пляжі є снек-бар, де з десятої до одинадцятої ранку подається пізній сніданок. А також закуски, різні напої та алкоголь протягом дня. У певні години тут можна поласувати морозивом. Готель Amphoras Beach підійде як для сімейного відпочинку, так і для молоді. Посилання на сайт нашої турагенції в описі під відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди готелів.